А чи знали ви, що на цьому місці до тисяча дев'ятсот сорок першого року стояв торговий будинок Пащенка-Тряпкіна, перший у Харкові пасаж, найбільший та найсучасніший будинок, торговий будинок Російської імперії тих часів. Збудований у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році за ініціативою купця і мецената Василя Івановича Пащенка-Тряпкіна. Обмежувався ділянкою вулиці Клишківська, Покровський монастир, вулиця Університетська, Купецький узвіз. Це цілий комплекс будівель, об'єднаних поміж собою мостом. Архітектурний проєкт виконав Дмитро Черненко. Комплекс мав висоту від двох до чотирьох поверхів. Пасаж, розташований у південно-східному куті корпусу, вирізнявся заскленим дахом, що створював сприятні умови для торгівлі незалежно від пори року. Після смерті Пащенка-Тряпкіна у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році вся його нерухомість, зокрема і великий корпус з пасажем, була заповідана ним місту Харкову. Доходи з нерухомості дозволили фінансувати електрифікацію, будівництво трамвайної мережі, каналізацію та інші об'єкти. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року під час бойових дій та підпалів під час відступу радянської армії у центрі Харкова комплекс зруйнований. Після війни його розібрали,